Ей, йоу, всім привіт, з вами, як завжди, я Румі. І сьогодні ми з вами будемо грати в wall klicer. Знову за цього равлика. Сьогодні наше завдання на сьогодні роздобути нового персонажа. Дивіться, у нас була така історія не тільки про ту команду з деревами. У нас була історія про ще одну команду, Річка вона називалась. І типу у нас в школі була така велика канава грязна, в яку зливався різний мусор, яку ми вирішили очистити. Приносили різні фільтри, вірьовки, доставали все звідти, доски, мусор та чого ми звідти тільки не доставали. І в тому всьому мусорі виходить, участвували в 35 дітей. Це, як на мене, немало. Так, 35 дітей з школи участвували в цій команді. І всі чистили цю штуку разом зі мною. І от прикол був в тому, що вона потім розпалась. Із-за того, що в нас, типу, багато людей покинули команду. І залишилась я одна. І я тут була вже безсильна, я розумію, що я більш не можу. Одна тупо. А нікого заставляти я не буду це робити. І мені довелось покинути цю команду. Зараз вона закинута, річка майже пересохша, тому що в ній дуже багато рослин росте, які забирають з неї воду. І за цього зараз вона закинута. У нас була ще одна команда, зв'язана з цією річкою, і за якою вона розпалась із-за одного равлика. Команда так і називалась Равлик. І в нас був такий равлик маленький, його було звати Рей. Мені дуже важко про це зараз сказати. І цей Рей, цей равлик, ми його всі дуже любили. Він такий маленький. В нас там був пеньок біля нашої бази, біля тої канави, в якому була дірка. І в цій дірці Ми вирішили зробити для них хатинку. І цей Рей, ми всі його дуже любили. Скільки людей було? 35 дітей було в команді Річка, і 35 людей також було в команді Равлик. І серед них був один п'ятикласник Ярик. І одного разу він просто вкрав нашого Рея, ми це пізно замітили, і просто розтрощив йому ракушку. Після цього ми його так і не можемо простити. Він просто об дикий камінь, просто об каміння безсовісно кинув його. Після цього ми його нікуди не беремо. Ми навіть думати про цього предателя не хочемо. І Рей загинув. Ми його дуже любили. Ми його замотали в листок. Листок. Ми його замотали в м'яту, м'яту в листок, листок в листок, а той листок в листку в листок ще один. І так далі. І так ми промотали 10 разів. Поклали на кульбабку, на величезну квітку, верніше ромашку. Підійшли до ближчої річки, ну, до ближчого озера і відправили. Нам його дуже шкода. Ми всі його дуже любили. Це для нас була велика потеря. І після цього ми продовжуємо мстити Ярику. Просто тільки бачимо його лицо. Беремо підстругачку, наточуємо палки, і все. Йому капець. А прикол-то в тому, що я обганяю сьомокласника, а він п'ятокласник. Він повільніш мене. Я б його навіть уліткою могла назвати. Якби совість дозволила. Це ж також людина. Я дуже м'яка. Але в таких випадках стриматися вже не можу. Як ви думаєте, мені стоїть йому продовжувати мстити чи забути про це? Як про страшний сон. Я до сих пір не можу забути цей інцидент. І після цього я з п'ятокласниками не розмовляю. У мене є лише один друг п'ятокласник, з яким я можу винести розмовляти. Тому що одного разу він чуть було не зніс голову Ярику. Після того інциденту. Він завжди мене захищав, так що я з ним продовжую розмовляти. Як вам історія? Так, сумно. Але в цій команді Річка був такий прикольчик.
Тут такий прикольчик, що ми всі, або якщо хтось один, наприклад, один лідер, о, до речі, нова локація. Якщо хоча б одна людина щось робила, то всі за нею повторяли мгновенно. Тобто ніхто від цього не мав права відмовитись. Це було для всіх, всі це робили. Значить, ніхто не має права відмовлятись, раз це роблять всі. І тим самим прикол ще був той, що лідером була я. І оці самі дві ЛПшки відпросились участвувати в цій команді. Ну, потім ми їх вигнали із-за того, що, типу, вони нічого не робили. Ми їм пояснювали правила нашого общества разів 25, може 26, може більше. А вони не зрозуміли. Ні, ну всі зрозуміли, значить, навіть першокласники тоді на той момент розуміли. А вони ні? Ні, серйозно. Смішні. І за цього ми нікого більше попало не беремо в команди. Лише моїх знайомих, тих, яких я добре знаю. Я думаю створити нову команду в другому місці школи. Тобто зовсім в другому місці. Не там, де ми будемо лазити по деревам, а якусь таку скриту базу. До речі, у нас там біля школи є заброшка. Може, ми ще в заброшці там будемо кайфувати. Он, да, там можна в заброшці поназбирати коробок всяких, побудувати меблі <laughs> і все. Правда, будемо виглядати як бомжі потім. Як із якогось свинарника вилізли. Ну, це наша база, нічого лічного. Це тільки наше. Все, нічого не знаю. Хай всі будуть завидувати. Будемо вчитись по стінам з кирпичі лазити. Це ідея. Будемо вчитись лазити по стінам з кирпичей. І ти такий просто показуєш всім друзям, як ти вмієш, і вони такі: "Слава Чоловіку-пауку, слава тебе". Удачно, хайпово.
Хочу жрать, хочу жрать, хочу целый день лежать, хочу день хайповать, ничего не хочу менять. Це мій вилітий день. Нічого не хочу міняти, хочу просто цілий день їсти, лежати і все, нічого не робити. Я улитка, я слимак, я нічого не можу, я нічого не вмію. Подождіть, мені треба здохнути. Чи мені не дають здохнути? Чи все так булькає? Подождіть. А, я хочу глянути одежу. Ми з вами не попробували один скін. Це не ця штука. О! Все! Скін добутий. Давайте звук послухаємо. Ну, прикольний звук. Правда, що морські глибини трішки. Їхній звук так собі. Згодні. Якось стрьомно. Я думаю, що на цій прекрасній ноті, де я померла, можна закінчити. Чекаю вас в слідуючому ролику. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Пока, приятного апетиту, хто ще до сих пір їсть. Всім пока-пока.